Уявіть собі світ, де захід сонця – це не просто завершення дня, а початок епохи темряви. У світі без електрики кожен вечір люди стикалися з одним і тим самим викликом – як освітити простір навколо себе. Тисячоліттями людство покладалося на вогонь. Це були мерехтливі смолоскипи, що кидали рухливі тіні на стіни печер. Потім з'явилися прості масляні лампи з гнітом, які давали тьмяне світло, але наповнювали приміщення неприємним запахом і кіптявою. Згодом із розвитком цивілізації свічки стали більш вишуканим, хоча й дорогим рішенням. Їх виготовляли з тваринного жиру або воску, і вони були символом заможності. Але їхнє світло все ще було слабким, а самі свічки швидко згоряли. Коли міста почали розростатися, вулиці освітлювали за допомогою газових ліхтарів, які давали більше світла, але вимагали складної інфраструктури та постійного обслуговування. Життя в ту епоху було обмежене світлом дня, праця, читання, навчання – все це закінчилось із заходом сонця. Вечірні години часто були небезпечними, адже темрява приховувала загрози. Усюди панувала невизначеність, і навіть проста прогулянка вночі могла стати ризикованою пригодою. І ось, коли здавалося, що людство досягло межі у своїх спробах освітити світ, почалась нова ера – епоха електрики. Її провісником став винахід, що назавжди змінив хід історії – звичайна електрична лампочка. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Важко давалось, особливо з текстом, але нарешті зміг виплакати відео про лампочку. Тож тисни підписатись і поїхали. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли газові ліхтарі вже стали звичним явищем у містах, науковці та винахідники по всьому світу були одержимі однією ідеєю – приборкати електрику, щоб вона давала не лише енергію, але й світло. Цей етап був сповнений блискучих, але короткочасних ідей, що нагадували спалахи блискавки. Одним із перших, хто досяг успіху, був британський хімік Гемфрі Деві. Ще на початку тисяча вісімсотих років він продемонстрував так звану електричну дугу – яскравий спалах світла, що виникав між двома вугільними стрижнями, коли через них пропускали потужний струм. Це було неймовірно яскраве світло, але воно було неконтрольованим, мерехтливим і швидко випалювало вугілля. Хоча цей винахід використовувався для освітлення великих площ, наприклад маяків, він був абсолютно непридатним для використання у звичайних будинках. Наступним кроком стала спроба створити світло за допомогою нитки розжарювання. Вчені помітили, що деякі матеріали світяться, коли через них проходить електричний струм. Британський фізик Джозеф Сван експериментував з вугільними нитками, поміщаючи їх у вакуумну колбу, щоб запобігти їхньому згоранню. Його лампочка вже працювала, але була надзвичайно крихкою та мала дуже короткий термін служби.
Паралельно у різних країнах, від Європи до США, інші винахідники працювали над подібними ідеями. Вони тестували різні матеріали, від платини до інших металів, намагаючись знайти ідеальний провідник, який міг би світитися не перегораючи. Це були роки безлічі спроб і помилок, коли кожна нова лампочка дарувала надію, але швидко згасала. Світ був на порозі великого відкриття, але бракувало однієї ключової деталі – винаходу, який би зробив лампочку довговічною, надійною та доступною для кожного. Коли безліч винахідників відчайдушно намагалася створити довговічну лампочку, на сцену вийшов Томас Едісон. Хоча він і не був першим, хто створив електричну лампочку, його геніальність полягала в іншому. Він зрозумів, що для комерційного успіху потрібна не просто лампочка, а цілісна система. Його метою було не просто заставити нитку світитися, а зробити електричне освітлення доступним і безпечним для мільйонів людей. Едісон та його команда провели понад тисячу двісті експериментів у пошуках ідеального матеріалу для нитки розжарювання. Вони тестували буквально все, від звичайного картону до бамбука. Після місяців невпинної праці Едісон відкрив, що обвуглена бамбукова нитка, поміщена у вакуумну скляну колбу, може світитися протягом багатьох годин. Це був прорив, який перетворив дорогу та недовговічну іграшку на практичний пристрій. Але лампочка була лише частиною пазла. Едісон зрозумів, що люди не можуть просто купити лампочку і увімкнути її в розетку, адже тоді не було ані розеток, ані електростанцій. Тому він розробив усю інфраструктуру – патрони, вимикачі, електричні лічильники та електростанції. Його компанія Edison General Electric почала будувати перші системи розподілу електроенергії. А в тисяча вісімсот вісімдесят другому році в Нью-Йорку запрацювала перша у світі комерційна електростанція, яка забезпечила світлом цілий район. Таким чином, Едісон не просто винайшов лампочку, він винайшов систему освітлення, зробивши її надійною та доступною для мас. Цей тріумф ознаменував кінець епохи газових ліхтарів і свічок, відкривши шлях до електрифікації всього світу. Поява доступної електричної лампочки стала справжньою революцією, що назавжди змінила ритм життя людства. До цього вечори були часом, коли діяльність затихала, люди збирались навколо вогнища чи свічки, і єдиними розвагами були розмови або прості ігри. З появою лампочки цей сценарій кардинально змінився. Світло стало незалежним від сонця. Це дозволило фабрикам працювати в нічну зміну, значно збільшуючи обсяги виробництва. Школи та бібліотеки могли залишатися відкритими до пізнього вечора, відкриваючи доступ до знань для тих, хто працював удень.
Навіть у звичайних будинках люди отримали можливість читати книги, займатися рукоділлям або просто проводити час, не турбуючись про нестачу світла. Лампочка також зробила міста безпечнішими. Вулиці, освітлені електричними ліхтарями, перестали бути лячними місцями після настання темряви. Злочинність знизилась, а нічне життя набуло нового сенсу. Міста оживали, а їхній економічний та соціальний розвиток пришвидшився. Електричне світло дало людям більше контролю над своїм часом. Воно стерло межу між днем і ніччю, дозволивши планувати життя так, як це було зручно, а не так, як диктувало сонце. Це був перехід від біологічного ритму до ритму, створеного людиною. Лампочка стала символом прогресу та сучасності, вісником нової електричної епохи. Найстаріша лампочка у світі. У пожежній частині міста Лівермор, що в Каліфорнії, досі світить лампочка, встановлена ще в тисяча дев'ятсот першому році. Вона називається «Столітня лампочка». Її світло настільки слабке, що її не видно вдень, але вона горить безперервно протягом майже ста двадцяти чотирьох років. Її секрет, ймовірно, криється в особливо товстій нитці розжарювання, а також в тому, що вона отримує дуже низьку потужність, яка набагато менша, ніж її початковий вольтаж, що значно продовжує її термін служби. Це світло, яке пережило дві світові війни, Велику депресію та вісімнадцять американських президентів. Дві тисячі спроб до успіху. Історія Едісона – це не лише про талант, а й про надзвичайну наполегливість. Його команда провела понад дві тисячі експериментів у пошуках ідеального матеріалу для нитки розжарювання. Вони тестували буквально все – платину, іридій, вуглець і навіть людську волосину. Витрачалося тисячі доларів, а лампочки перегорали одна за одною. Це була виснажлива гонка, і успіх прийшов лише після того, як вони спробували обвуглену бавовняну нитку, яка світилася сорок годин. Згодом вони вдосконалили її, використовуючи бамбук, який зміг світитися понад тисячу двісті годин. Світовий рекордсмен. Уявіть собі лампочку, яка заввишки як два дорослих чоловіки, а важить більше, ніж холодильник. Саме такий гігант вагою триста кілограмів та висотою дві цілих три десятих метри був виготовлений в тисяча дев'ятсот тринадцятому році для всесвітньої виставки у Сент-Луісі, штат Міссурі. Ця лампочка була справжнім технологічним дивом того часу. Лампочка припаяна до патрона. Ранні лампочки не мали звичного для нас різьбового цоколя. Замість цього вони були припаяні до патрона. Це означало, що коли лампочка перегорала, її не можна було просто викрутити та замінити. Потрібно було повністю замінювати весь світильник, що робило цей винахід дуже непрактичним та дорогим для повсякденного використання.
Лампочка як символ ідеї. З часом лампочка стала чимось більшим, ніж просто джерелом світла. Її яскраве сяйво, що символізувало ідею та момент осяяння, почало з'являтися в популярній культурі. Художники та карикатуристи першими почали зображати лампочку, яка спалахує над головою персонажа, коли до нього приходить нова думка. Цей образ, народжений у перших коміксах та мультфільмах, став універсальним символом ідей, який зрозумілий у будь-якій культурі світу. Винахід, що спочатку не приносив прибутку. Перші лампочки Едісона коштували сорок центів. Це була величезна ціна для пересічного американця, особливо враховуючи, що ці лампочки перегорали досить швидко. Однак Едісон мав геніальний, але ризикований бізнес-план. Він продавав лампочки дешевше собівартості. Його справжньою метою було продати не самі лампочки, а електростанції та мережу для її живлення. Він розумів, що без інфраструктури лампочка буде просто безкорисним предметом. Розрахунок був простий: чим більше людей користуються його лампочками, тим більше їм потрібна електрика, яку він продає. Цей підхід забезпечив йому монополію на ринку та зробив його ім'я синонімом електрики. Хоча лампочка Едісона була справжнім дивом, її технологія не стояла на місці. Вона постійно вдосконалювалася, стаючи ефективнішою та безпечнішою. Першим кроком у цьому напрямку стали галогенні лампи, що з'явилися всередині двадцятого століття. Вони були компактнішими та яскравішими, а також служили довше, ніж лампи розжарювання. Наступною важливою віхою стали люмінесцентні лампи, їх ще називають денне світло. Ці лампи не мали нитки розжарювання, замість цього вони використовували газ, який світився під дією електрики. Це був величезний прорив в енергоефективності, оскільки вони споживали набагато менше енергії, ніж традиційні лампи. Хоча вони були дорожчими та містили невелику кількість ртуті, їхня економність зробила їх популярними в офісах та громадських місцях. Справжня революція відбулася з появою світодіодних ламп. Ці лампи працюють на зовсім іншому принципі, використовуючи напівпровідники, які випромінюють світло при проходженні через них електричного струму. Поки що L E D-лампи є вершиною енергоефективності, споживаючи в десятки разів менше енергії, ніж лампочки Едісона. Вони надзвичайно довговічні, можуть працювати до двадцяти п'яти тисяч годин і більше, та не містять шкідливих речовин. Крім того, світодіоди дозволяють створювати лампи будь-якого кольору та форми. Таким чином, еволюція лампочки – це історія пошуку все більш ефективного та довговічного джерела світла. Від вугільної нитки до крихітних світодіодів, кожен етап цього шляху робив світ яскравішим, безпечнішим та екологічнішим.
Історія лампочки – це історія людського прогресу, від першого тьмяного світла вугільної дуги до мільярдів яскравих світодіодів, що сьогодні освітлюють наші домівки, вулиці та екрани. Цей винахід пройшов довгий шлях. Лампочка – це не просто джерело світла, це символ людської винахідливості, невпинного прагнення подолати темряву та розширити межі наших можливостей. Вона змінила наш світ, дозволивши нам контролювати час, стимулюючи економічний розвиток і збагачуючи наше життя. Завдяки їй ми можемо працювати, творити та спілкуватися незалежно від сонячного світла. Лампочка стала першим кроком до повної електрифікації планети, що призвело до створення комп'ютерів, інтернету та всіх сучасних технологій. Сьогодні, коли ми бездумно натискаємо на вимикач, варто згадати, який шлях був пройдений. Лампочка нагадує нам, що навіть прості речі можуть мати величезний вплив на майбутнє. На цьому наша розповідь добігла кінця, але думаю, що буде ще один варіант більш технічного напряму. Сподіваюсь, ця подорож у світ світла була для вас цікавою та пізнавальною. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо сподобалось, підпишись, став вподобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.